Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть. Дуже сильно на Покровському напрямку там дорогу закривають, рашисти дають сильні обстріли, закривають шлях. Все буде гаразд. Небо закриють над Покровськом. В росіян нічого не вийде. Це в них предсмертна. Вони припиняться ці наступи. Ще рашистів будуть брати у полон, оточувати і брати у полон на цьому напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Покровськ, російських найманців, всіх, що обстрілюють Покровськ. Більше не можуть, не надходить зброя, більше не можуть посилати в атаки. Одвожу, одвертаю росіян від Покровська. І також прошу вищі сили закрити небо. Дуже сильна агресія на цивільне населення, на будинки, будівлі. Заперечую. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей не на мить не лишайте. Одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одведіть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть, поверніть назад. Тому, хто дав наказ, хай йому прямо в голову і летить. Тих, хто здійснили цей наказ, росіяни, хай теж розірве на шматочки, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Знищіть всіх рашистів, що обстрілюють Покровськ, що вбивають наших людей. Одведіть, одверніть від Покровська. Буде так і так і є. Руйную всі плани ворожі. Так, і я ще хочу подивитися Лиманський напрямок, Зарічне. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є якась перешкода, що може заважати знищити росіян, російських найманців, що наступають на Лиманському напрямку, на Зарічне. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Рашисти полюють, мають інформаторів і полюють на артилерію українську. Шпигуни працюють. Угу. І є загроза лікарні, медичні пункти, може так, центри, там, де людям видають допомогу, може бути обстріли. Немає змоги в рашистів просуватися на цьому напрямку, в них немає живої сили. Заперечую, убираю, викриваються повністю всі інформатори рашистські, агентура рашистська викривається, засуджується на довічні строки. Більше росіяни не отримують інформації. Отсікаю, одвертаю від військових України, цивільних людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю українців, наших військових, цивільних. На Покровському, Лиманському напрямку, на Зарічному. Одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад, хай їм в голову летить. Тим, хто дав наказ, хто його виконує. <clears throat> Більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є. Всі плани ворожі зруйновано. Буде так. Все буде гаразд. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Лиманського напрямку, від Зарічного. Росіяни тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Буде так. От. І я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. 3 дні будуть обстріли. Найближчі 3 дні будуть обстріли. Ну так росіяни планують. Вони розділили ці снаряди на 3 дні. Менше, більше і більше. Паралельно будуть йти розмови про мир, про переговори, про якісь. Це все обман. Буде спрямовано більше пролити крові мирних жителів, саме на цивільних. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Може повернутися із полону ще люди, обміни будуть. Як тут ідуть обстріли, але і дуже такі новини по цих картах будуть і радісні новини. В рашистів будуть відбуватись дуже сильні руйнації. Так, тут буде дана відповідь. Росіяни отримують відповідь. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, особливо тим, хто дав наказ і хто його виконує. Більше росіяни воювати не зможуть, тікають, лякаються, йдуть себе повбивають.
Більше немає Росії на політичній карті світу, розпадається на маленькі країни. Буде так і так і є. Я прошу допомоги вищих сил. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте Україну, закрийте небо над Україною. 200 систем Петріот стоять в Україні, закривають наших військових, наші міста, містечка, кордони на захисті цілодобово. Буде так і так і є. Взагалі і хороші карти, але і попередження вийшло. От, вищі сили, прошу, допоможіть знищити Росію. Більше нема жодної перешкоди, щоб рашистів більше не було зброї, зруйновані всі їхні плани. Більше в рашистів немає військової авіації і військових заводів. Буде так і так. Знищується. Отвертаються всі країни. Більше рашистам зброї китайці не надають, індійці, ніхто не допоможе, буде так. От. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. На цьому все. До зустрічі!